Hello! Ось і наступив другий тиждень, і це в нас тиждень кулінарії. Я дуже сильно сподіваюся, що ніхто не спалить нам будинок, що всі залишаться живі і все буде добре. Тиждень простий, дівчата читають і готують. Все. Да, Олімпія нас покинула, тепер у нас залишилось 6 дівчаток. Наблюдати за ними буде трошки легше. Але Олімпія, в принципі, була такою сірою мишкою, що, напевне, її ніхто і не запам'ятав, якою вона була. Дивіться, зараз у нас в шкафу лише от звичайна кулінарія. Завтра вони будуть вчити випічку, а післязавтра будуть вчити... А Кіара, ти на що вділася? Вона показала дівчатам, як вони мають виглядати, я зрозуміла. Переодягнись, будь ласка, назад. А, я не можу? Ну, я хотіла її передіти в те, в чому вона була, але ладно. Зі всіх дівчат переодягнулась тільки Міранда. Я слідую правилам. <laughs> Інакше мене накажуть. Міранда, тебе ніхто не накаже. Хоуп без брів на себе не схожа. Ти хто? Хоуп, ти хочеш нам щось сказати? Ти просто хочеш вийти звідси? А двері закрили, да? Ой, гади, як вони так могли? Я не поняла, а чого ви не передіваєтесь? У нас включилась вода сама. Що происходить? Почекай, що происходить? Я не понимаю. Що це було? Я нічого не понимаю. Отже, дивіться, наша кімната, як я говорила, святая святих, да, вона тепер виглядає ось так. Я поставила 6 кухонних плит, 2 холодильника, в принципі, дівчатам повинно вистачати. Так, дивіться, я буду записувати, що вони приготовили, і торти я буду викидати, бо якщо вони всі будуть просто їсти торти, то ми потім будемо дивитись просто на якихось шариків, а не на дівчат. Тільки от яка справа, я думала, вони будуть готувати звичайні блюда, а вони готують, по суті, як випічку. Ви, окрім тортів, ще щось вмієте готувати? Я знаю, що вмієте, бо я бачила, як ви готуєте. Ну ні, ми будемо штампувати торти. Бо торт це просто, да? Кесіді, йо-майо, що ти тут робиш? Всі готують, всі стараються, а ти страдаєш фігньою. У нас якась тарілка появилась ніоткуда. Я не знаю, у нас якийсь полтергейст, чи це Олімпія десь там вже крякнула і прилетіла до нас. Буде нам тепер тут робити всякі падляни, да? Нарешті в нас хтось почав готувати щось окрім тортів. Тільки що хотіла сказати фразу, поки що у нас без пожарів, але обично, коли така фраза звучить, то щось потім трапляється. Так, ну їм ще трошки позайматися і на тому все. Вже давайте доготовлюйте останні ваші порції. Я прошляпила момент, но тарілка стала пуста.
Вона ні звідки взялася, в ній почала зникати їжа. Я вам кажу, у нас в домі завелась Олімпія. У мене просто немає слів, но вони всі тільки що спали і почали прокидатися, аби сходити до туалету. Але вони всі спали, подивіться, на годині час ночі.
Wisid Borb.
А от і другий день, а от і дівчата ведуть себе як паїньки, я їх просто не впізнаю.
Sib. Emo Kalasha Opswars.
З них ніби всіх висосали їх лічність, я не знаю.
Shuli.
Ну, дуже дивно вони себе поводять.
Incha Incha.
Але то таке, ладно, другий день.
Josh. Bala Terwena Yobsip.
Сьогодні у нас дівчата будуть вивчати випічку, як я вчора казала. І я не знаю, що вони будуть готувати, чи ті самі торти, чи може все-таки, алілуя, буде таке, що вони почнуть готувати там якісь печеньки, якісь казінаки або ще щось тому подобне, те, що має бути в випічці.
Nuti Bawaya. Huh? Webna Arba Arbil. Wabi. Yes.
Ну, ми подивимось, як це все буде тут працювати.
Arvini. Umfra. Wisit Borb.
Це все дуже цікаво.
Tip Tip.
Да, Кіара? Ти теж в шоці.
Nabatani.
І я в шоці. Ми всі в шоці, я не розумію.
Bombarayafu.
Поки в нас тут дівки заліпають одна в одну, я вам покажу, що я обнаружила, коли прибирала нашу кімнату музичну. Це було для мене відкриттям, бо я замітила ось ці сходи, і така, у нас є третій поверх. Звідки? І тут дивіться. Тут у нас ще ціла куча місця. Я сюди поставила музичні інструменти. В общем, все те, що у нас було на попередньому тижні. Ну, мало ли дівчата захочуть там зайнятися творчістю. Але яке ж це було для мене відкриттям? Можна було тут зробити і музичну студію, тут якраз було би 7 кімнаток, навіть 8 би було. Було б дуже прикольно, але я це побачила занадто пізно. Але, можливо, ми якось пізніше ще якось використаємо цю кімнату. Так, дівчата почали читати, а я зараз буду чихати, походу. А може й не буду, о боже мій. Кесіді! Йо-майо! Кесіді, альо! Ти знаєш, що в тебе крізь рукавиці манікюр пролазить? Ти чого спиш тут? Ти чого весь час спиш? Вчора спала. При тому, що вночі вона спала, вона виспалась. Ні. Я не знаю, що ви можете сказати по цьому поводу? Якась сплюшка, ти ж не ліжибока, що з тобою случилось? О, не плакай, все хорошо. Її, до речі, вчора Хоуп обідала. Вона ж залізла під одіяло і почала плакати. Хоуп, як ти так могла? Навіщо ти ображаєш її? Так, всі бігом встали.
Monkez, Yakana.
Отак.
Axawa.
Yamilages.
І пішли.
Kiba Glash.
Talafuizi, huh?
Waboose.
Ну, книжки можна було і залишити.
Wofitep, Sequinario.
Хто тобі дзвонить?
Warpesh, Ika, Oh, Buster
Олімпія? Господи, якісь незнайомі жінки, відстаньте.
Ebony Flurba.
Треба було в дівчат позабирати їх телефони.
Yanka Bamu.
Ні, тільки не торт. Бела, ну що ти робиш? Там ж у нас була їжа, ну чому саме торт? У нас ні в кого немає днів народжень, ну який торт? Навіщо це?
Хто тобі знову дзвонить, Хоуп? Олімпія. Олімпія, у нас уроки. Ти вже своє профукала. Все вже.
Aha.
Хліб? Ти спекла хліб? Я не можу її не зарахувати, Белла.
Yiposa. Show. Chima Rabu. Sparfa Pivna? Moma.
Куди ти його забрала? Наш тобі хліб. Куди ти його несеш? Куди ти його понесла? На стіл? Це важно було, да. Хліб має стояти на столі. Мабуть, Белла готує ще один хліб, а всі дівчата зависли. Що ви носитеся з цим хлібом? Оставте його, нащо ви його носите туди-сюди? Хоп вирішила його сховати. Так, Белла в нас приготувала якісь плюшечки.
Sombra. Hotaru. Moin Senefesh.
Ні, це якось дуже, дуже мало в нас готували сьогодні, тільки Міранда і Белла, і все.
Oh, oh, Ravuda. Oh.
Вони ніби готують, але де їх результати, я не бачу. Ну все, день закінчився. Половина з вас нічого не приготували. Сьогодні дівчата нас будуть радувати вишуканими стравами.
Websa Arba Arbil.
Ну, я надіюсь, краще, ніж вчора.
Himna
Вони нас радувати десертами, які вони так і не зробили, по факту.
Boo.
Я не знаю, як це працює, але в нас кожного разу переодягаються лише дві дівчинки і Кіара.
Tablo, huh? Hibanai.
Ooh.
Campolvaruda Dibawis.
<laughs>
School Mapu.
Ziragua.
Дівчата, вам ок?
Lumpa Yumi.
Нормально? Ну, разом читати веселіше, я знаю, але ж не настільки. Не так буквально. Так, це буде трошки не так, як обично. Я їм ставлю, аби вони готували. Але коли дівчата будуть йти готувати,
Levu.
я буду міняти їм звичайне готування на вишукане.
Kifa.
О! Що, фліртували? Розі. Розі. Хоуп, найкраща учениця, ти її не туди ведеш. Ой, тепер за ними вслідкуй. Так, ти хотіла приготувати фруктове парфе з йогуртом. Да. <clears throat> Готуй. Кесіді хотіла готувати торт, а ти й не можеш. Кесіді, а ти і не можеш. Книжку ти читала?
Книжку ти не читала, сідай, читай. Так. Хоп, хоп, хоп. Салат капрезе? Хорошо. Пише, що, дивіться, пише, приготувала Міранда Шерман, але ж ми знаємо з вами, що готувала Хоуп, тому, ну, я запишу як Хоуп. А чому Розі не може готувати ізискані ці вишукані страви? Не розумію. Вишукана кулінарія є, а вишуканих страв нема. Чому? Розі, що з тобою не так? Це дуже погано. Хоуп пішла ще щось готувати. Чорно-біле печиво, добре. Так, Кесіді таки пішла готувати щось. Макарони з сиром. Ну, хай будуть вже макарони з сиром. Це не за правилами, але а що робити? Як гра просто не сприймає того, що Олімпія покинула проект. Ну, у мене які ще ідеї? Нічого не змінилося з того моменту, окрім цього. Так, Міранда в нас іде ще щось готувати. Ще одне фруктове парфе. Чекайте, чекайте, що? Розі! Розі, ти зачем прийшла на проект? Що ти робиш? Досить, досить соблазняти всіх підряд. Досить приймати її ці цьомчики.
Seseg. Mullaby. Skin Oh.
Ось Розі і проявилася на другому тижні. Да, цікаво. Так, що це у нас? Ще одне фруктове парфе. Хоуп з цими тостами.
Ah, Benarla. Ah.
О, все, вона їх зготувала нарешті. Так, ну Розі, видно, до Емілії прикипіла просто. Белла, ти не проти, що твою сестру отак внаглу?
Kanawat Solome. Inaplavar. Swag.
<laughs>
Barb. Shushka Ula.
Навичка романтики, чом би і ні.
Yanabi. Dulane.
Так, почекай, дайте я гляну, дайте я гляну. Да, тут уже все. Там вже поїхала.
Roby.
Емілія втекла, бачу.
Reba, Naya Floof.
Все, Розі вже до Хоуп вчепилася, але, здається, по-скромному, по-скромному.
Obatosh. Arsene. Wankwin Ogren. Galank
Tribs.
Ну що, готувати дівчата навчилися.
Eva. Wosa. Oh, Priskin.
Всякого різного, і солоденького, і солоненького, і всякого.
Bo. Arboy. Adunda.
Пора навчитися робити до їхніх страв смачні напої.
Wanakena Be Naya.
Тому сьогодні дівчата будуть вчитися приготуваннях напоїв.
Wissik Orb. Huevo. Shwebi.
Тройного сліяння в нас ще не було.
Hmm.
<laughs> Ось такий у нас тепер задній дворик. Тепер усі будуть готувати ось тут.
Мені показалося, що... Да, мені не показалося, от. Хоуп уже готує собі напій, тільки, звичайно, не дуже зручно, що вона тут, бо за нею тут не так легко буде слідкувати. Але оп, вона вже дещо приготувала. І що це в нас вийшло? Холодний чай. А пити обов'язково?
Leave Bella.
Розі, ти будеш щось робити, чи ти будеш тільки фліртувати зі всіма наліво-направо? А ви не будете переставати їх пити?
Maybe Kobe.
Чи мені постійно вам відміняти? Так, Бела, бачу, почала готувати собі напій.
Benu Jir.
Слухайте, а що якщо я ось тут добавлю, що їм не можна пити? Тобто готувати можна, пити не можна. Це якось змінить трохи ситуацію.
Reveal.
Так, Розі сюди прийшла з напоєм і Кесіді. Так, що теж сок з льодом. Хоуп вирішила ще щось зробити. У нас прийшла супер-пупер зірка щось поремонтувати. Юдіт Уорд, ви цей. До побачення. <laughs> Вибачте, але вас не покликали в наше шоу. Так, дівчата, ви готові? Сьогодні важливий дуже день. Всі навички, які ви отримали на цьому тижні, ви маєте показати в повній мірі. Тому що сьогодні у нас буде така собі невеличка вечірка. Ви будете готувати по одній страві з кожного виду, один напій. Ой, чекайте, не один напій. Ні, насправді багато. Ладно, з напоєм я ще не придумала, але ми розберемося. Напій теж має бути. Отже, ви готуєте страви, потім ви будете сервірувати столи, і до нас прийдуть гості. Гості будуть куштувати ваші страви, дивитись на те, як ви все гарно прикрасите. Отакі у вас будуть бали. Так, усе. Лекція закінчена, в нас немає часу на те, щоб там кудись відпускати дівчат. Сьогодні я буду ними трошечки керувати. Починаємо зі звичайних страв. Ми будемо вибирати по найбільшій навичці, тобто навичка в неї 5, а отже, спускаємось в самий низ. І давайте от знизу вверх, ну нам потрібно, щоб все було у нас різне. Тому якісоба з рибою буде. Міранди, погнала. Є, дивіться, у нас всі готують, оце краса. Пройшло дуже, дуже багато часу, але дівчата все, справилися. Вони накрили свої столи, чудово накрили. Я навіть не знаю, кому які бали ставити за це, тому що все просто шикарно.
Ось так виглядає тепер наша кімната, де дівчата проходили випробування. Я вам швиденько покажу, як вони накрили. У нас просто час біжить, уже 11 година ночі, дівчата мали би вже йти спати. Але в нас вечірка тільки-тільки починається. Ну, так вийшло. Так, Хоуп. Ось цю прекрасну дівчину не знаю, чи ви впізнаєте. Не знаю, не знаю, це Міранда. Дівчата дістали свою косметику, нафарбували її, замовили їй вже давненько лінзи, нап'ялили їх на неї. Тепер дивіться, яка красуня. Емілія похвасталася своїми здібностями в приготуванні напоїв. Дивіться, які приготувала класні. Далі Белла в нас похвасталася фруктовим пирогом, який тільки вона змогла зробити, бо всіх сухарями будуть наших гостей пригощати. І Розі. Усе, вечірка має починатись. Я запускаю гру. А бали за цю всю красу я буду ставити, знаєте як? Я ще сама не знаю як, але я виписала собі, що якої якості, і я думаю, ми все підсумуємо і буде 1 бал за це все. Тому що ставити за красу, як вони накрили на стіл, ну, це просто максимальний бал. У всіх все дуже гарно. А я тим часом включу музику. Та-та-та-та-та, ретро, ретро, ретро. Ну. Прекрасно, прекрасно. Яра, давай-ка ти. У нас почнеш зазивати всіх танцювати. Чекаємо гостей, вони десь вже зараз мають бути. Де наші гості? О, ні, будь ласка, уже мали бути. Дякую. Ну, дівчатка. Тільки не розходьтеся звідси. Чекаємо гостей. Так, зараз я гляну, де вони. А де наші гості? У нас ніхто не прийшов? Та ну ні. Ну, в мене і так тут все настільки ламалося, я вже хотіла викинути їх всіх подальше, і тут гості. Ну чому? Ніхто не прийшов. Так, все пішло не по плану. Так, Емілія вирішила сьорбнути. Навіщо гостям, да, напої? Ми самі їх вип'ємо.
Fina. <laughs>
Та ну, серйозно, ніхто не прийшов? Ні, чекайте, це так не буде, це так не буде. Зараз я всіх позву, чекайте. А, вони десь тут є. А де ви? Мабуть, ага, вони тільки йдуть. Давай. Чалапайте. Подивимося, як дівчата будуть контактувати з нашими гостями. Ну, дівчата вже вирішили самі випити всю випивку. Вон Емілія вже другий стакан випиває. <laughs> Емілія, ти так переживаєш? Ти вже бали свої заробила, все вже. О, так, де наша Розі? А де наша Розі? А, вона ж на вулиці. Давайте, може, я її сюди позву, що вона там не стояла. Іди сюди, дивись, тут чоловік до нас прийшов.
Познайомитись не бажаєш, чи в тебе вже Емілія твоя любов? Розі? Що ти так наблюдаєш за цим всім? Так, Дон. Ви вирішили, що будете їсти? Не вирішила, не вирішила. Нарешті гості зібралися і почали мощну тусовку, да? Так, мужички, що ви? Беріть, беріть їжу. <laughs> Ой, боже.
Fed.
Міледі, з зубами все добре, до стоматолога не надо. Угу. <laughs> Так, хлопці понабирали солодкого і пішли.
Solan.
А леді взяла салат Цезар. Боже, ми як в ресторані, дивіться.
Oh,
Ой, всі сіли їсти. Боже мій. Як можна вважати вечірку успішною? А спілкуватись ніхто не хоче з гостями. Давай ми з Рітою поспілкуємось. Хоп тільки ходить за всіма, прибирає тарілки. Чистюлька.
Koi.
Так, що це у нас погана поведінка в гостях. Ріта, ви що?
Oh.
Ви що?
Libankusha.
А, Ріта, ну ти що це таке?
Boy.
Ibara.
Господи.
Embo.
Ріта, перестаньте, що вона... Ну... Ріта, які компліменти? Так, не спілкуйся з нею, вона якась цей... О, ні, тільки не глина. Не носіть цю глину сюди.
Dalbao Saba.
Я ж потім в дівчат їх з руками не відірву.
Lamina Galpa Watini.
Хоп ще ходить з тарілками.
Nule.
Хоп, та кидайте, потім приберемо.
Shay.
Що, вам не сподобалась вечірка? Ви що, на приколі? Тут дівчата так старалися. Капець. Ой, боже, бідна Хоп. <clears throat> Їй вдасться це зробити, чи вона скоріше вже в калюжу наробить? Да. 5 ранку, в нас скоро лекція, а ми от тільки закінчили вечірку. Ну, так вийшло, так вийшло. Дівчата готували з 11 і аж до, рахуйте, 8 години вечора. Деяка їжа вже починала псуватися. Боже, це таке щось було цікаве. Але ми справились, і я дуже цьому рада. Дивіться, дивіться, дивіться. Бачите, на столах, ну, їжі, зрозуміло, напоїв немає ніяких. Лише два самотніх це шоколада зі спеціями стоять, вже зараз зіпсуються. Ніхто їх так і не їв. Ну що, це можна ставити Белі мінус бал <laughs> за те, що ніхто не спробував її напій. Але і тоді Емілії немає за що бал ставити, тому що вона сама свої напої видудлила.
І так, вчорашня вечірка пройшла на ура. Вчорашня, сьогоднішня, така вона була. Дівчата чудово постаралися, дівчата вчора були молодці. Ну, правда, не без моєї допомоги, бо я їм все-таки допомагала.
Wenksa Arva Arbil.
Але все пройшло чудово. Тому сьогодні дівчата заслуговують на відпочинок. Вони відправляться в ресторан куштувати диковинок. Можливо, для себе почерпають якісь ідеї, які інгредієнти можна поєднувати, дізнаються нове, посмакують, відпочинуть, а після, сподіваюсь, не буде як того разу. Я не забуду, що дівчата мали таки ще почитати, тому приїдуть додому і вони ще трохи почитають. На ресепшені нас зустрічає такий чоловічок. Давай, Кіара, замовляй столик дівчатам. Так, ти будеш нам столик давати, чоловіче? Не треба на Розі так дивитись. Давай нам стіл. Алло? Харе перераховувати, скільки нас. Досить. Досить. Не дивись на моїх дівчат.
Sul Wazy?
Отак. Ви просто подивіться, яку люди роблять красу. Ну, це просто неймовірно. Я би і в житті в такий ресторан би пішла. Бела сіла поруч з Емілією, так, щоб Розі сиділа подалі, напевне.
Huh? Kumiao Bouchard Boshahoon.
<laughs>
I want to
О, Калеб. Доброго дня, Калебе. <laughs> Цікава робота у вампірів, да?
Mama.
Хоче побути поближче до людей.
Room.
<laughs>
Axawa.
Їжу нам неси ти, Арун. Давай, давай.
Veg.
Зато він швидко ходить, швидко принесе нам замовлення. Я сподіваюсь. Але щось мені здається, що до 5-ї години ми ніяк не встигнемо, бо нам ще навіть замовлення не принесли.
Maybe
Ну, вже коли повернемось, тоді повернемось, що я це ніяк не виправлю, дівчата повинні скуштувати нові страви.
Maybe. Yabao Zombo Kiba. Tube Lava Zubi.
Підійшов, відійшов.
Sabavia Kabul. Sabo. Tagalazi. Zimastay.
Кессіді, ти... Ой, боже, Кессі, кажу. Міранда, ти цей...
Zamona Sam.
Та що ви крутитесь там навколо тих стільців?
Reba Naya Flu.
Заспокойтеся вже. Ой, нарешті. Дякую. Ой, Емілія вернулася дуже вчасно. Так.
Klutz, huh?
І що наші дівчата будуть їсточки. Нам принесли пустий стакан. Каліб, це що таке? Ну що, дівчата? Наїлися, напилися.
Tagalazi. Safis.
Читати ще будем, чи вже все?
Reba Deso.
Знову нам не вдалося понавчатися.
Ubara. Lofa
<laughs> Не розумію, у нас тут дівчата сваритися почали.
Teeny.
І так непомітно підкралася неділя.
Rinka Shalbo.
Дівчата снідають, я їм включила, щоб вони були вже якби на зібранні клуба, для того, щоб якщо вони будуть щось вивчати ще, то в них навичка швидше піднімалася.
Obani. Destiny. Oh, Almost Fork. Shaky. Oh, Kilan Rouge.
Ось, до речі, щойно Кіара в нас вже піднялась до 10 рівня, і це дуже добре.
Oh. Huh.
Емілія дуже зла, хоча зараз по ній не скажеш, але після нічної сварки з Кесіді вона навіть спати не ходила, вона там щось подрімала, але, як ви бачите, вона навіть не переодягнулася і не змила косметику з лиця.
Nina.
<gasps> У, це хто зробив?
Oh.
Розі, це ти?
Hey. Crazy.
Фу, Розі. Ми цього не побачили, але ми це все дуже добре почули. Не треба псувати повітря. Чи це у вас такі шуточки? Вирішила підкачатись, щоб своїх суперниць трошки, да? Повідкидати назад. О, Емілія пішла спати. Добре спиться? Ми тебе бачимо. Ясно. Оце кайфи, нарешті відстали від нас з цими дурацькими завданнями. Можемо почилити, в тиші, в спокої, нічого не робити. Ой, ти моя хазяєчка, ти умнічка. О, що б ми без тебе робили? Ходили б як засранці якісь. Цей час прийшов, я підрахувала бали, і я вже знаю, хто вилетів. І це неочікувано, насправді дуже. О, я не знаю. Будемо починати, будемо починати. Боже, так не хочеться ні з ким прощатись, але по-іншому ніяк. Давайте починати все, не буду тягнути з цими інтригами. Починаємо з Міранди. Міранда працювала добре, і готувала, і напої робила, в принципі, всюди встигала. Міранда заробила 44,3 бали. Розі, чого така сумна сидиш? Все ж нормально. Ну, як напрацювала, так і буде. Другий, третій день нічого не робила, ну то що зробиш? Але заробила 27,4 бали. Кесіді. Працювала добре. Насправді дуже добре. Буквально чуть-чуть, чуть-чуть випередила Міранду. В неї 44,5 балів. Хоуп. На попередньому тижні найкраща учениця. Сьогодні поки що, не знаю, як там далі, але поки що набрала найбільше балів 49,8.
Емілія фліртувала там з Розі. Який це був третій чи четвертий день? Напевно, четвертий день, тому що заробила в четвертий день 0 балів. В общем, заробила 26 балів. І Белла. Максимально неочікувано, бо вона в нас юмористка шита, але заробила найбільше балів зі всіх дівчат. 62,6. Уявляєте? Який кулінарний потенціал в ній сидить? Тож все, бали підраховані. І ми знаємо, що цього тижня нас покидає Емілія. Все. Ось так. Неочікувано. Неочікувано для неї, але не знаю, можливо, очікувано для Розі, яка заважала Емілії, готувати, бо фліртувала з нею наліво і направо, максимально сильно, як вона тільки могла, хоча могла, в принципі, і сильніше, але таке. Ти, Розі, я не знаю, як ти будеш без Емілії, бо Емілія уходить. Надо було фліртувати десь вночі, коли не було ніяких завдань і було вільний час багато. Кесіді, та не сумуй. Ви напередодні посварилися, я розумію, але тобі все рівно сумно. Вона просто спати хоче, нічого їй не сумно, їй байдуже. Белла, ти як? Дивіться, найкраща і найгірша, дві сестри. Як справились по-різному. Я думаю, Белла буде дуже сумувати за своєю сестрою, бо вони майже все робили разом, дуже часто разом десь тусили, спілкувалися, але все, прощавай, Емілія.